Доброго дня, діти! Ми з вами продовжуємо працювати над проектом гри. В проєкті у нас є мавпенятко, яке стрибає по платформі. Ось давайте нагадаємо, що у нас було з вами у проєкті заплановано. По-перше, мавпочка, платформи, команди для мавпочки, безпосередньо сила тяжіння, команди для стрибка, ось вони, презентація, все це є. Команди для руху, ліворуч, праворуч рух. Ну і домашнє завдання, яке вам було, розробити команди для банану. Давайте ми з вами продовжимо. Розберемо цю частину. Ось у мене є збережений файлик. До речі, як нам зберігати або завантажувати проекти. Ось тут команда файл, завантажити з вашого комп'ютера. Дивіться, скільки в мене цих проєктів Scratch є. Я обираю останній, натискаю відкрити. Окей. Запускаємо проєкт, перевіряємо, щоб все працювало. Є мавпочка, яка вміє стрибати і яка вміє чіплятися за ці платформи. Ось так це все працює. На наступному етапі ми з вами додамо нового виконавця. Це буде банан. Ось. Ось такий бананчик. Розташуємо його в певному місці нашої сцени. Далі придумаємо команду для мавпочки. Коли вона торкнеться банану, пускай вона каже ням-ням. Відкриваємо мавпенятка і робимо команду. Давайте я трішки порядкую скрипт наш, щоб було зручніше працювати. По-перше, нам потрібна подія, коли натиснуто. Далі нам потрібні команди для повторення завжди, тому що мавпочка завжди повинна казати, коли торкнеться бананів. Відповідно, нам потрібна умова, якщо. Є у нас з вами другий розділ датчики. І ось тут такий датчик, який відповідає за торкання до вказівника миші. Ми ж з вами оберемо тут банан.
І додамо команду ням-ням. Подумати, наприклад, говорити дві секунди. Ням, ням. І знак оклику. Перевіряємо, що у нас вийшло. Стрибає мавпочка, стрибає по платформам. І ось так відбувається. Вона каже ням-ням тоді, коли торкається нашого банану. Якщо бананом не торкається, це повідомлення не з'являється. Ось таким чином ми навчили нашу мавпочку смакувати бананом. Давайте зробимо тепер команди для банану. Вони будуть схожі на команди для мавпочки, але банан буде зникати у нас. Подія, коли натиснута, далі завжди, і знадобиться умова, якщо оберемо датчик торкатися, але тепер ми оберемо а, торкатися нашої мавпочки, манки. Так. Ну і зробимо так, щоб вона могла зникати. Наприклад, сховатися. Вибачте, банани, щоб зникали, коли мавпочка торкається. Події. Давайте додамо невеличку паузу. Там, наприклад, п'ять секунд. І додамо ще раз команду, але тепер показатися. Давайте перевіримо, що у нас з вами вийшло. Що у нас з вами вийшло? Запустимо скрипт. Ось тут на початку нашого скрипту не забудьте показ... в самому початку додати команду «З'явитися». Мавпочка дострибнула, торкнулася бананчик, і бананчик сховався. Пройшло п'ять секунд, і він з'являється знову. Ось так це все працює. Команди дуже схожі, скрипт дуже схожий, що у мавпочки, що у банану. До речі, сюди можна додати певний звук, щоб під час торкання до банану. Можна зробити так, щоб під час торкання до банану а, вони зменшувалися або оберталися, змінювали свої кольори. Тобто тут варіантів різноманітних ефектів дуже багато. Давайте ви спробуйте це зробити самостійно. І ось сюди бананчику додасте щось своє, наприклад, зміну кольору бананів під час торкання.
Ну що, діти, бажаю вам успіху попрацювати. До речі, я збережу свій проект файл, вивантажити на комп'ютер, і ось він зберігся під номером шість. Під номером шість. На наступний урок можна продовжити з роботу з цим збереженим раніше проектом. Дякую за увагу!